Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Енергодар, що заважає деокупувати якнайшвидше, звільнити місто Енергодар від росіян, від російського полону, врятувати людей, визволити людей, які є перешкоди, якнайшвидше. Затягують. Тут небезпечно, в місті ждуни, колаборанти є. Вони дуже здають інформацію. Буде боротьба. Ці люди будуть тікати. Колаборанти будуть тікати з Енергодара. Так, затягнувся цей процес. Щось відклало. Що закрило дороги? Тут щось відбувається із морем. Я так розумію, із водою пов'язано щось таке, що змусило закрити шлях на деокупацію Енергодара. Фінанси є, готують, вже підготовлено виплати людям, дуже багато грошей мають отримати похилого віку, діти, жителі Енергодару. Так. Угу. Йшло покращення, мало це вже припинитися, ця деокупація, затягнулася в підвішеному стані зараз. Тут перешкода. Так, тут треба чистити. Забираю це все. Забираю весь негатив. Більше немає нічого, що затримує деокупацію Енергодара. Відкриваю всі дороги і шляхи на деокупацію міста.
Заперечую весь цей негатив, повертаю ворогові. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Дорога відкриваю. Де надійде вся необхідна зброя для військових України. Так, це я заперечую. Заперечую всіх колаборантів. Більше не можуть працювати на ворога, тікають, лякаються. Де прийде повна деокупація міста Енергодар, без втрат для військових і без втрат для цивільних людей, мешканців Енергодара. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть деокупувати місто, допоможіть <clears throat> припинити всю пропаганду російську, весь негативний вплив росіян припиняється повністю. Росія капітулює, паде. Ніхто більше не жде Росію в Енергодарі. Відвертаю на віки вічні від Енергодару росіян, тікають, лякаються, не можуть більше тримати в окупації місто. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги і забрати всі перешкоди на деокупацію міста Енергодара. Да буде вільний Енергодар. Да будуть повністю звільнені всі люди, бранці, всіх, кого де б не утримували в Енергодарі, врятують і надійде вся необхідна допомога гуманітарна, ліки, фінансове забезпечення людей. І якнайшвидше відбудеться деокупація. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть вигнати ворога, знищити ворога, щоб більше ніколи не міг чинити агресію щодо Енергодара. Припиняться всі обстріли міста. Буде так, буде так, буде так. Не буде все сказане, здійснене. Так, ворог, <clears throat> напевно, тут є чому така затримка, треба на воді, там небезпека така є, що, можливо, ну, якщо буде деокупація міста, ворог чи таку серйозну руйнацію буде, ну, небезпека така є з води, що він за Ну, зруйнує, буде обстрілювати місто. І цим відтягується ця деокупація, але вже вас, ну, в Енергодарі можуть деокупувати вас. Просто на воді треба. І там знищать оту, чи це лот підводний човен, чи якась зброя, її усунуть. Це так, усунуть її. Це розв'яже руки військовим України, вони зможуть вільно тоді не боятися за цивільних людей в місті. Дякую за увагу.